Привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такого милого, класного гарбузика. Для нього вам потрібно гачечки. У мене великий набірчик, зараз я вам покажу, як підібрати ниточку. Та ниточка. Ниточка будь-яка, яка є у вас вдома. Чому? Тому що зараз я вам продемонструю, як ми будемо підбирати гачечок. Тобто, в залежності від того, яка у вас є ниточка, ми беремо гачечок. Гачечок нам потрібно взяти так, щоб наша ниточка повністю ховалась ось в цей дзьобік. Тобто, якщо ми візьмемо маленький гачечок, наша ниточка не ховається зовсім там в той дзьобік. І також, якщо ми візьмемо дуже великий гачечок, вона туди, вона там втопилась, і там ще влізе ще одна така ж сама ниточка. Тобто, ось ниточка підходяща під наш гачечок. Будемо для того, щоб в'язати наш, нашу тиквочку, наш гарбузик, нам потрібно зв'язати рівне полотно. Чим цей варіант нам легший? Тому що, на відміну від такого гарбузика, гарбузик в'яжеться по колу, тут потрібен розрахунок і трішечки складніший метод в'язання. Цей гарбузик в'яжеться рівним полотном. Що ми робимо? Спочатку ми з вами вирішуємо, яка у нас буде висота. Робимо першу петелечку. Нагадую, як ми це робимо. Ми кладемо нашу ниточку. З цієї сторони у нас ниточка закінчена, її немає, ми з нею не працюємо. Ми робимо першу петелечку. Ось з цієї сторони, там, де в нас моточок. Ми беремо нашу ниточку і робимо ось таку петелечку. Тепер наша петелечка робить так чух-чух-чух-чух-чух і приїхала крендельком от сюди на довгеньку. Взяли за довгу, потягнули вниз. Тепер саме-саме головне. Ми вставляємо сюди крючечка, щоб наша петелечка не роз'їхалась, і задушуємо наш крючечок. Задушили, він тепер гарненько тримає ниточку. І тепер нам потрібно зробити двадцять п'ять повітряних петель. Що це значить? У нас на крючечку є петелечка. Наш крючечок повинен вільно бути в петелечці, і він не повинен бути дуже сильно затягнутим. Ми беремо нашу ниточку, повертаємо крючечок вниз головкою і протягуємо в петелечку. Ще раз, якщо ми взяли крючечок і будемо ось так тягнути в петелечку, він не проходить. Нам потрібно повернути крючечок вниз і протягнути. Ще маленький лайфхак. Якщо вам незручно, ви тільки починаєте, я тримаю пальчики пістолетиком і внизу тримаю наше в'язання, щоб воно ось так от не крутилося, так?
Якщо на початку чудово розумію, що може бути незручно, тому є такий лайфхак. Беремо нашу ниточку і накручуємо два рази на пальчик. Ось просто так ми накрутили. Ми тут пальчиками вже не тримаємо. І продовжуємо. Коли наша ниточка ось натягнута, наше в'язання йде дуже гарно. Можна рахувати зразу, якщо складно, можна е, пров'язати, потім в наступному відео покажу, як ми перерахуємо наше в'язання.